Які яйця?
А там далі он біля дяді Колі.
Теж не.
Для зятя. Ящик для зятя.
Я всегда.
А це для кого воно таке?
А що ти той раз не грузив?
Це в нас є теща, яка дуже любить свого зятя.
Міш? Кого?
Ні, ні, ні. Це Толя Карпенко.
Анатолій. Толік.
А, вічно да.
Да. То вони, звісно.
Передають такі. Посилка самому слабому. Помниш, мультик був?
Ага.
Але ж справа в тому, що вони як пакують, вони пакують на все відділення.
Все, общак.
Їх там скільки чоловік стоїть, вони
Чуєш, це все?
Да.
10, їх на 10, їх 15.
Вадик, це вже все общак пішов.
Та воно тут непонятно, що його брати, воно все бере.
Ви будете щось казати чи ні?
Ні, ми будемо працювати.
А що?
Та я до вас взагалі.
До мене?
<laughs> Ну да, ну здоровкайтеся, чи що вже?
Добрий день.
Добрий вечір, уже вечір.
Ні, вечір починається після того, як стемніло.
Знаєте, як Шелудько каже?
Дороги помили, да?
Як?
Доброго вечора, з вами я, Наталія Шило. І ми сільський, і Шелудька сільський канал про його життя і наше на даний момент. І не тільки, да? Так що, друзі, всім доброго вечора. Не буду я Наташу смущати. Очередна дорузочка, невеличкий відеозвіт для тих людей, які трошки, мабуть, забулися, що в нас війна, таких щось дуже-дуже багато. Вірніше, звіт не для них, а це більш як мотивація. О, вже хтось дзвонить. Так що Баришівська хунта, як завжди.
Форева.
Форева працює. Чуєш, Наташ, ти сьогодні...
Пасічники. Баришівська хунта, пасічники.
Там теж, да?
Від комарів.
Красуня, сьогодні Вікторії немає, так що Наташа керує.
От сюди.
Скільки понапікали, це просто капець, я просто шокований.
Я що хочу сказати, що в нас селище Лукаші, Баришівка — це взагалі мега люди.
Оце все забирай.
Сьогодні Лукаші ті завжди, лукашівські козачки кожного разу теж багато, але вони запитують, трошки, наполовину чи наповну. <laughs> То сьогодні вони, я сказала, наполовину.
Красавчики.
А селище спитало, кажу, ну скільки зможете? Вони скільки приперли, в одну машину не влізло.
Ти що, це просто жесть. Я це дивлюся, я просто шокований.
Привезли двома машинами. Кажу, боже, кажу, що ви людям сказали, що вони отак ну, відпрацювали.
Це просто капець.
А Миколаївна говорить, каже, я просто кинула в сільську групу селищанські,
Ще відра.
ні, Козацьке село, група в них називається, Козацьке село.
Клас вообще. Це нам треба туди теж зайти.
Говорить, каже, як почали нести, ми, каже, <laughs> самі були шоковані від того, що ну, наскільки люди обов'язково.
Це будемо обратно по дорозі всіх годувати, тому що ми ж ціленаправленно взагалі збиралися поїхати в одну точку, віддати машину в 54-ту. Кстати, якщо ж там щось є лишнє, можете догрузити на задню сідушку.
Рай.
Куди?
Да без разниці, куди грузить. Можна туди грузить, можна сюди.
Ні, грузіть поки туди все, да. Туди. Просто якщо коробки, просто там ще ж треба буде догрузити трохи.
А в мене ще із села, із Свічківки
Серега!
Я.
А де загружати?
Ну ще назад трошки здаси, там ще трошки, ще чуть-чуть, небагато.
перезвонив друг. І, ну, коротше, вийшов на зв'язок, кажу, ти де, сказав, де. Ну, я розумію, що ми, мабуть, туди не будемо, а Вітя буде їхати. І я пустеньку взяла, бистренько, сказав, хочу солодкого.
Передай.
Купила цукерок і...
Капець. Вареники, шуба, випічка, налісники, огірки. Це просто капець. Конхветики.
Все, все буде.
Конфетики та Шелудько може вкрасти кульочок. Там, я дивлюсь, коробка була, да?
Ні,
А?
А надо якийсь кульочок.
то все для Вані.
Кульочок? Надюшка, кульочка, що там щось?
О, тут чуть огірки.
Вірусь, піди кульочка принеси, такого, скажи, як мусорний кульок, щоб такий великий був, щоб у гірки засунути туди.
Ось для Мішаньки.
А це хтось казав, кажу, може я куплю, кажуть, вже купили.
Та чуєш, ну, Міша ж у нас він один на всіх, Міша.
Дзень, дзень, дзень.
День. Ні, ну для когось він чоловік, для когось брата, для когось друг.
Клас. Так що, друзі, отак із миру по нитки
Наташ, вона гаряча.
Я чую.
Наташа Шило зібрала знову свою баришівську хунту, всі громадські села їхні, організувала таку продуктову підтримку для хлопців. Також дякую Яришківському НВК Наташі, також підтримала нас. Ну, а також усім своїм підписникам за те, що долучилися і ми придбали такий автомобіль. Надіюсь, все буде добре і завтра заснімемо, передамо 54-ту бригаду, а також є там трішечки памперсів. Зараз ми поїдемо, загрузимо і відвеземо цей раз там, на сході в госпіталь. Не буду казати поки в яке місце, але передамо. Туди не будемо їхати на Дніпро, бо хотів зі мною зустрітися Султан, ну поки я туди не їду. Так що, друзі, якось так. Вікторія Буря ми її заберемо на перехресті там на Київ-Харків на Яготині і будемо їхати <clears throat> на передову. Так що хотів би.
Та що ви по дорозі он відкрили одну пачку, блядь, дали печива, а що?
Так може ми все ж ставимо, обмотаємо просто да і все. Ну, ставимо всередину і обмотаємо давай.
Так там не цей, там общак віддільно.
Тут же їх пару. Чуєш, а які ти хоч жульки, Вадь?
Це общак тут таке ось.
Ти зразу не казала.
Сало з часником, солянка там.
Вон дивися, тут ще вже на той общак.
Ось той ще є кульок.
Ну де там що лопнуло коваль?
Так, ще трохи догрузимося тут. О, давай, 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 давай. Погнав, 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 погнав. Хорош.
А оці железки тоді куди?
Ну, давай.
А у тебе під сідушки туди не стане, Вадим, спереді?
Железяки?
Да. Чи будуть тарабанити не хочеш?
Наверное.
Та пхай їх десь тоді.
Так сейчас мы их поустанавливаем.
Таке.
Саня, тоді може ці одіяла сразу закидати наверх, щоб не цього саме. Одіяло, ось памперс.
А скільки, якщо так приблизно орієнтовно ми в Краматорську?
Ми не можемо казати, бо це дорога. Он буде, от зустрінешся на Яготинському перехрестку, а там з бухгалтером і побалакаєш.
Да.
Ну не можна наперед загадувати.
Алло, добрий день.
Так що, не знаю, хтось з підписників памперси присилав, не пам'ятаю ім'я. І газові балончики ще від Сані, ще два осталося, віддамо їх. Ну, він підписав турист 72-ку. Опа. Да, то просто вони такі важкі, то їх туди. Тут тушняк. Лесі Петрівський. Так. І ось ще продукти харчування, але вони легкі. Ось дві. Це воно там поки не, там комбінезони, ми їх зверху положимо. Оцю можна. І оцю, да. Вони однакові.
Давай оці великі.
Спочатку широку.
А ну вже.
Так. Так.
То.
В принципі, осталося ще ось два газових балончика, а це вже все остальне госпіталь.
Чуєш, а давай.
Оце ще ці два балони.
Може, зразу ту більшу, а тоді ту меншу на неї?
Де мені така? Це ж легенько.
Це просто ще продукти, а це вже госпіталь іде. Легенько.
Будемо, Серега, ми туди-сюди його совати.
Будемо по любасу. Так.
От тут перев'язує.
Яку подавати ще коробочку? Отую може?
Давай.
Оту.
Ні.
Які?
Наверное, ось
Це що у нас?
Оцю?
маленьку. Тепер следующую, за нею.
Ось це ще цю треба теж.
Давай цю.
Та я вже тут.
Та от мішаєш люди аж упаковують.
Вадим, а ну дивись оцю, Вадим.
Давай, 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 я да.
Оцю може сюди на подкрилок поставити.
Давай, пробуємо.
А ну.
Пробуємо.
Саша, ще все.
Ну, якраз тоненько. Чуєш, а цю має Вадик тут сало.
Ну там вещи, сало, там панамки, рукавички.
Дивися, вещи, сало. Може дивись, отак би було б його це відеречко сюди.
Так.
І сунеться сюди якось. А ну все.
Хм. Наче нічого не було і повна машина, да? Баришівська хунта, звісно, дає дрозда, це просто капець.
Ми просто не забуваємо, що там хлопці наші. Це ж.
Це бляха.
Чуєш, Серега, це що?
Це газові балончики, то їх, да.
Газ квас. А ну сюди.
Раз, два.
Да.
Сюди не
Ось сюди давай.
Вадим, тепер оце я не знаю, це тут якісь ще конфети, воно. Це Вікторії. Ложи їх туди.
А ти впевнений, що їх треба?
А то що за ящик ще?
Да.
Не забули?
Оце ще коробка.
Вона їх просто оставляла, щоб.
Оце забираємо?
Ай-яй-яй-яй. Да, наверное.
Сереж, воно ще ящик. Дивись, що тобі?
Ні, то
То там комбінезон.
Криють, я вам нічого не буду.
Серега,
Да.
Так, щоб вони не гойдалися.
ладно, дивися, чітко, два.
Так.
Да.
Тільки воду оцю і
Все, великого ящика забрали. Ще, оце ще три пачки і вода.
чуєш, а ну оці ось.
Ну це вже легше.
Оці ось сюди може, отуди.
Да, я отак.
Раз. І ось це одіялко.
Саме головне, що я б усе загрузив, тому що Вікторії немає. Може, що і лишнє, не знаю. Лучше хай воно буде лишнє, чим його тоді там не буде.
А тепер всю оцю воду.
А тепер огірки вода живі.
Воду, да? Так.
Саня, а тепер бери воно лійка стоїть, і воно дві каністри солярки.
Всі сюди?
Куди?
Ні, можна воду ось.
У бачок.
В умиватель?
Да. Спитай Вадима, у омиватель їм.
Не полізли.
Можна то бокснемо, а огірки, якщо потечуть, щоб вони
Та огірки можна положити пару цих, воно в пікап, ззаді в багажник, і води якусь упаковку. Вадим, у пікап можна це вкинути хлопцям сразу, хай їм і буде там.
А!
У пікапі там колес.
Не буде літати воно.
Та як вилетить, далеко не залетить, ну вода в упаковці точно не улетить.
Чуєш, ну так ось точно в пікап. Ви що ось зараз вигрузити з перша точка, а потім в пікап, з пікапа вкинули сюди і все.
Ну як?
Пікап просто його ставить все разом, да і все, ну тих огірків
Ні, ну туди-сюди розкидали, да і все.
Це вже хай лежить.
вже хай лежить.
Бог з ним.
Чуєш, заливати солярку?
А що, вона на воздусі їздить?
Та в мене бак повний.
Повний? Так треба було б з собою взяти, чи що?
Так що ставимо?
Чи...
А я откуда знаю? Вона раніше заправлялась на заправках там.
Да? Ну тоді оставляй, будемо заправляти. Я просто свою заправив до повного і сказав, що 40 літрів даю. Ну, своєї. Ні, будемо тоді тягнути, забереш вдома, да і все. Ну, підзаправимо по дорозі.
Ну.
Да і все. Я з собою просто брав, ну, каністри.
Та я ніколи не їду пустий. Я завжди, блін,
Ні, ну ти так, як і я, що в мене була пуста машина. Я стараюся, щоб машина була повна. Все, пока, потім розберемось.
То не залий йому.
залий йому. <laughs> Да.
<laughs> У мене залитий, у мене все нормально. Ну,
Ну давай я це тоді до пікапа
Давай, несемо
до
однесем.
пікап.
пікапа. Все, я тоді на цьому все, машина затарена. Фух, дякую всім людям, які долучаються, це просто капець. З миру по нитки і повна машина. Так що, друзі, невеличкий відеозвіт, аж телефон не витримував, виключався селфі-палка. Так що всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Ми печемо. Ну, далі буде. Всім пока.